Друзі, в наявності Kia Sportage 2018 рік, 1,6 бензин, на коробці автомат. Вже стоїть якісна зимова резина. 62 тисячі пробігу. Ось, давайте покажу. Великий класний багажник. Ось такі диски. Білий колір Sportage личить найбільше. Вона виглядає дуже масивно, круто. Давайте покажу салон. Ось у нас салон. Все чисто, як нове. Так само позаду. Позаду у нас підігрів сидінь. І спереду також. Давайте сядемо всередину. І так, по салону маємо мультируль, який підігрівається. Тут у нас також круїз-контроль зразу на рулі. Ось він вімкнувся. Двозонний клімат-контроль. Передні сидіння гріються, у нас тут три режими. Заднє сидіння гріються також. Заднє скло, підігрів заднього скла, підігрів переднього скла. Взимку це дуже і дуже зручно. Також дзеркала, які складаються і також гріються. Далі у нас по екрану. Має функцію CarPlay і Android Auto. Тобто ось я підключив телефон по шнурку, і у мене тут все відображається, що в телефоні. Зручно, швидко налаштовувати карту, відповідати на дзвінки, дзвонити комусь. Бачите, навіть тут плівка ще з салону на екрані. Також плівка ще з салону ось тут, на переключателі. Немає жодних плям, потертостей по салону. Все ідеально. Дзвоніть на номер, який бачите знизу, відповімо на всі питання по ціні, по автомобілю.